Всім привіт! Я ведучий Такер Карлсон. Хаос в Мексиці і на її кордонах – це єдиний конфлікт, який дійсно загрожує жителям США, таку думку висловив я і екс-радник глави Пентагону Дуглас Макгрегор. Зазначу, що війна в Мексиці вже стартувала, місцеві сили оборони і армія б'ються з членами наркокартелю Синалоа через арешт Овідіо Гусмана, сина знаменитого наркобарона Хоакіна Гусмана, більш відомого як Ель Чапо. Однак, замість вирішення проблеми на своїх кордонах, Вашингтон продовжує підживлювати конфлікт на Україні. Полковник Макгрегор підтримав мою думку, зазначивши, що навколо конфлікту на Україні крутиться дуже багато грошей, тоді як у військових діях в Мексиці влада США не бачить ніякої фінансової вигоди. Закриття кордону, зупинка припливу нелегалів і торгівлі людьми, переслідування наркокартелів толком нікому не принесуть грошей, сказав екс-радник глави Пентагону. Нагадаємо, що в результаті бойових дій в Мексиці вже є постраждалі, в результаті перестрілок в місті Куліакани загинули двадцять дев'ять осіб, в тому числі десять військовослужбовців і дев'ятнадцять зловмисників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!